Нагороди з рук срібної призерки Олімпійських ігор отримали переможці обласних змагань з біатлону на призи Олени Петрової. Цьогорічний турнір «Зимова казка» вже другий за ліком. Організатори сподіваються, що з часом він набуде статусу всеукраїнського. Сергій Кузьменко продовжить тему.
На старт вийшли представники практично усіх фізкультурно-спортивних товариств. Загалом близько 70 спортсменів віком від 9 до 17 років. У програмі спринт і мас-старт із двома вогневими рубежами.
Я радуюсь тому, что как-то из поколения в поколение все передается, дети приходят в биатлон, занимаются этим интересным, увлекательным видом спорта. Вот. И самое главное, что, участвуя в таких соревнованиях, можно сказать, что они набираются спортивного опыта, получают с каждым стартом ту же уверенность.
Чудова зимова погода надихала юних біатлоністів, які мали всі умови для того, щоб показати на фініші пристойний результат. Задоволені результатом гонки Катерина Свинаренко та Євген Івченко. Вони двічі ставали переможцями турніру.
Було важко, але все ж таки змогла. Симаранки подарили хороші лижі. І стрільба, Віктор Михайлович навчив, підучив стріляти більше. І хорошо бігати, траса хороша. Я дуже задоволена, тому що оскільки як тренувалася дуже мало, але все-таки змогла, побігла не з меншими, а старшими і виборола перше місце.
Лыжи хорошо катили. Спасибо тренерам, которые готовили лыжи. Все было хорошо. Но стрельба подвела, но вход компенсировал это все. Все было хорошо.
За підсумками двох змагальних днів своїми досягненнями також порадували Антон Дудченко, Аліна Казбан, Анастасія Дударенко, Дарина Рябіченко, Олена Токар, Георгій Рогов і Богдан Потапенко. А серед наймолодших переміг Владислав Суровцев. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, «На часі. Спорт».